Чим відрізняється релігія від справжньої віри? Релігія заточена на самоправедність. І вона більше вірить в ваше падіння, <laughs> ніж в ваше підняття, ніж в ваше спасіння. І релігія завжди концентрує вашу увагу на правила, на закон, на те, що неможливо виконати нікому. І для того прийшла благодать Божа, щоб спасти нас від того закону, від тих правил. І благодать Божа не тільки вона нас пробачає, а благодать Божа ще нас піднімає, ставить на ноги і дає нам силу рухатися далі. І я думаю, що нема на землі такої людини, яка би не падала ніколи, віруючи, я маю на увазі. І тому Писання говорить, що праведник 7 разів впаде, але встане. Я знаю багато прикладів, на жаль, людей, які були в вірі, які служили Богу, які були наповнені Духом Святим, через яких Бог потужно говорив, але які піддавались спокусам і падали. І часто дуже люди просто дивляться на тих людей, які там величина якась, знаєте, в основному ті, що на виду дуже, там, з мікрофонами, в білих костюмах і такі, знаєте, дуже для нас авторитетні. І коли вони падають, то багато людей розчаровуються, і вони кажуть, ну, якщо вже він впав, а то куди мені, я також буду падати <laughs> весь час, бо це неможливо витримати. Але якраз суть в тому, що зробив Христос. Писання говорить, що ми дивилися не на людей, не на плоть, не на тіло, не на цю землю, а дивилися якраз на Христа, звершителя і засновника нашої віри. І віра в Бога, вона народжується тільки від пізнання Бога. Вона не може прийти, знаєте, ми народились згори і на нас все впало. Ну, ми отримаємо це в дух, але нам треба пізнати, розібратись, вивчити. Це так, як ніби нас записали вже в якийсь... Ми поступили в інститут по якійсь професії, і коли ми туди поступили, це не означає, що ми вже все знаємо. А ми вчимося якийсь період, щоб пізнати ту сферу, ту інформацію. Так само ми народжуємося в царство, Царство Боже в нас, але ми маємо пізнати, як це жити в царстві.
Живучи на землі, бути громадянином країни, а лише бути громадянином царства. І дуже часто ми маємо якісь свої поняття про віру, ми собі там щось уявляємо, що ми емоційно щось очікуємо, переживаємо, значить ми віримо і значить має щось там статись, так як ми собі думали. І коли воно не стається, ми кажемо, ну ми так сильно вірили, ми так сильно очікували, і це не сталося, і це не спрацювало. Але вірити Богу – це стояти твердо на слові, на тому, що Він сказав. Знати, що Його слово істинне і правдиве, і буде так, як Бог сказав. Оце вірити. І вірити – це не хитатися, знаєте, вправо-вліво, як хвиля морська, туди-сюди, 5 хвилин туди, 5 хвилин сюди, і очікувати, що дійсно буде все так, як я собі запланувала і думаю. Дуже часто ми дивимося на людей і хочемо справедливості від Бога, щоб Він поставив їх на місце, щоб вони все робили правильно. І забуваємо про себе, що ми так само не завжди все робимо правильно. І Писання говорить, що Бог сотворив людину по образу і подобі своїй. Ісус прийшов на землю, щоб нам показати, як можна жити на землі людині в тілі з Божим Духом. Людина в тілі, він був 100% людина в тілі, але він мав Божий Дух. Ми є 100% люди <laughs> на землі, і коли ми народилися від Бога, ми маємо 100% Божий Дух. І тому Ісус, Він є наш приклад, як можна жити на землі, в тілі з Божим Духом. І подивіться на Ісуса, Він ніколи нікого не принижував, не домінував, а не вважав себе рівним Богу, а принизив себе до смерті і смерті на хресті. І його ціль, його завдання було послужити людям. А тепер давайте дивимось на себе. Ми хочемо доказати, що ми праві, ми хочемо доказати, що ми правильні, що ми знаємо тільки ми. І це всюди, це відбувається в сім'ях, це відбувається між церквами, це відбувається на цій землі, що ми ходимо і ми думаємо, що ну таке наша церква <laughs> саме краще. Таке я знаю до чоловіка правду, і я йому маю пояснити і доказати, бо він не знає правди. Я мушу доказати йому, як правильно. Він має зі мною погодитися. І в таких от різних сферах ми просто хочемо доказати, що ми праві.
Але подивіться на Ісуса. Написано, тростини надломленої не доломив, ходив. Нікому нічого не доказував. Він просто говорив істину, просто любив, просто жив, бо він знав, хто він є. І якраз суть життя в царстві, щоб розуміти, що ми не покликані людей, знаєте, вдавлювати, принижувати, ставити їх на місце. Поставлю тебе на місце, щоб ти знав. І ще визнай, що ти не правий. Спокушувані всі на землі. І помиляються всі. І можуть падати всі. І коли хтось з твоїх рідних, близьких щось таке зробив, що тобі вже здається, що це вже все проти тебе, не прощається таке. То це чисто по-людському. Ми собі ділимо на гріхи, які можна простити, а які не можна простити. Гріхи, які ще допускаються в моїй якійсь там людській мудрості, і гріхи, які вже не можна. Все, це кінець. Ні. Ісус прийшов, щоб підняти нас на свій рівень. І підняти завжди тяжче, правда, ніж тягнути на низ. Це я колись такий приклад побачила, і воно мені дуже сподобалось. Оце сам принцип. Коли ти стоїш, наприклад, на кріслі, ти стоїш вище, і ти хочеш когось підтягнути до себе на то крісло, то треба хоч, щоб та людина щось захотіла, хоч якісь зусилля, бо його туди витягнути дуже наверх важко, правда? Ще якщо не дуже хоче, ще якщо впирається, попробуй витягни його наверх. Але з того крісла вниз тебе один раз шарпнути, і ти вже внизу. І так відбувається в нашому духовному житті. Хтось тебе один раз одним словом як скаже, і ти вже внизу. Так скоро, знаєте? А до гори йдеш під гору, задихався, захекався, <laughs> змучився довше. І тому Ісус, Він є нашим прикладом. Написано, хоч і був у Божій подобі, не вважав за користь бути рівним Богові, але упокорив себе. І Він не просто залишив славу небес. Уявляєте, що Він залишив? То не то, що ми залишили свою хату і кудись поїхали. І то нам шкода, так? Ми кудись виїхали з свого дому. Хоч там не небеса були, але для нас рідне, дороге, ми щось там надбали.
щось там вже до чогось звикли, а Він залишив славу небес, тому що так сильно полюбив нас. І Він це зробив, тому що Він образ і подоба Бога. Царство Боже – це коли людина не просто думає, що мені з цього буде, а віддає себе. Це для нас приклад. І Ісус віддав себе повністю, повністю. І земне життя жив для людей, і віддав своє тіло, віддав свою кров, віддав своє життя за кожного з нас і воскрес. І що Він надбав, коли Він все віддав? Нас з вами. Він віддав себе, щоб придбати наше життя, наші душі. І всіх тих людей, які увірують на землі. Ради них Він це зробив. І кожен з нас, образ і подоба Бога, може віддати також своє життя, свою душу, щоб придбати душі людей, які будуть в вічності в царстві. Коли ти прийдеш туди, і вони вибіжуть тобі назустріч і скажуть: дякую, Леся, дякую, Толік, дякую, Галя, дякую, дякую вам, дякую тобі, Ярослава, дякую тобі, що ти не мовчала і що ти сказала мені про спасіння. І я сьогодні тут через тебе. Через Ісуса Христа, так. Але якби ти не сказала, ти не сказав, то я би тут не була. Віддати себе в жертву живу, Писання говорить. Що Ісус себе віддав в жертву живу. І Писання говорить, віддайте себе в жертву живу. Це що, вмерти? Ні, нам вже не треба вмирати на хресті чи ще якось. Нам треба віддати свій розум, посвятити себе тому, щоб чути Бога, щоб слухатись Його, щоб не домінувати. Якраз піднятий був Ісус, бо Він нікого не принижував, розумієте? Він віддав себе, щоб підняти всіх, хто був навколо нього. І це є шлях царства. І це є справжня праведність. І це є справжній мир. І це є справжня радість. І це є справжнє життя. Я говорила з одною сестрою, чому це говорю? Тому що я з нею говорила про зраду в сім'ї. І вона казала, що вона не зможе це пережити, хоча вона віруюча. І це занадто, це забагато, це неможливо.
Я пробувала їй пояснити якраз оці всі духовні закони, як це працює. Диявол хоче знищити. Будь-що. Він хоче знищити душі, він хоче знищити тіла, він хоче знищити сім'ї, він хоче знищити стосунки, він хоче знищити твоє благословіння, твоє забезпечення, він все хоче знищити. І він приходить, щоб спокушати нас всіх. Кого де, кого в якій сфері, кого в якому напрямку він пробує. І всіх пробує спокушати. Він спокушає пасторів, служителів і простих людей. Він всіх хоче спокусити. І не всі витримують ці спокуси. І ми маємо зрозуміти, що не витримала людина спокусу. І щиро шкодує і кається, а може не щиро шкодує, може ще не зрозуміла. Але ми маємо розуміти, що відбувається. Навіть якщо людина ще не зрозуміла, то Писання говорить, прости їх, Отче, бо вони не знають, що роблять. Бо якби знали, то не робили би. І якщо ти думаєш, що він дуже розумний, дуже з ним все в порядку, там, чи духовний, чи що, але він це робить, значить він не розуміє, що він робить. Значить, не дуже <laughs> духовний, як ти думаєш. І коли нам відкривається оце духовний світ, що хоче Бог, а що хоче диявол, що буде, як ти не простиш? Кому буде краще? Хто прославиться? Хто буде тішитись в цій ситуації? Диявол буде тішитись. Не дай йому тішитися в твоєму житті. Не дозволь йому тішитися через те, що ти робиш, через свої вчинки, через свої слова, через те, що ти затялася чи затявся і не хочеш простити, бо як так вони могли проти мене поступити? А як так поступили проти Ісуса? Ти думаєш, що ти бачила Божі чудеса, що ти переживала Духа Святого, що ти розумієш Писання, і це вже все ти крута, і тебе вже ніхто не може зрадити? А як Ісус прийшов? Сам Бог прийшов на землю, прийшов, щоб спасти. Вони тішилися, їли хліб, отримували чудеса, і потім в кінці кричали «розіпни». І розіп'яли. То хіба це не зрада? Хіба він не пережив те, що ти переживаєш? Хіба він не взяв це все на хрест? І хіба він не простив всіх?
Давайте ще раз вертаємося. Ми образ і подоба Божа. Тому ми можемо, як Ісус. Можемо. Скажи, я можу, як Ісус. Прощати, любити, дарувати мир, дарувати Слово Боже, зціляти. Я можу, як Ісус, тому що Він мені. Амінь.